Капітально. А це хекання було б капець. І розпочнемо наше відео з мотоцикла. Не помитий, розібраний акумулятор у нас на зарядці. Зараз його гарненько змиваємо теплою водою. Гріємо приміщення, аби його завести тут, щоб він відійшов. Будемо пробувати заводити. І хочемо сьогодні такий сонячний гарний день трошки поганяти. Прогріли ми мотоцикла. Заводиться вже так, як треба. Говорю без мікрофона, але говорю голосно, бо нема коли його вдягати, того мікрофона. Виїхали ми сюди, доїхали, гарненько він їде, пригружений. От, маємо дуже далеко добратися, все капає. Юрко в екіп вдягається. Йду трошки Юру познімаю. Юрко в нас на горбку, а я йду вперед. У нас тут гарні краєвиди. Добираємося до лісу. От, очерет, село. Так, Юрко готується їхати. Видно, вон зайчики поганяли. От, дічі повно є. От. Красота капець. Десь видно собаки гонили. То вони рівчаку. Я колись був моциком. Мінус 14, зранку було мінус 19. Але виїхали вам познімати трошки відосиків. Давно я хотів на моцику зимою катнутися. Шкода, що тільки один, були два там у нас таких геони, але зараз один. Їдь далі. Печи.
Їдемо далі.
Ну.
Туди, куди запланували, певне, ми не доїдемо. Доїдемо тільки до лісу настроїлися. От трошки познімати, бо капець, погодка. Сніг, якби ще кажу, два мотоцикла було, то легше, але двох не поїдеш. Один йде, знімає, другий їде. От отак. Ну краса вообще. Сонечко. Фух. Все в снігу скапує.
Дракон.
Фух.
Як емоції? Враження?
Офігенно. Добираємося до лісу. І Юрко пече доверху. Ще останній горбочок і ліс. Ой, ні. Ух. Красавчик. Все, на. Покажи, який пес з нами йде.
Звір. А ми вже на під'їзді. Ще нам трошки.
Тут вже з нами друже. Захекані капець. Моцика посадили по колесу. Обрив. Фух. І захекані капець. Добре, що мікрофона не брав. Бо те захекання було б капець. А то так мене чути, не чути трохи. Все, ще чуть-чуть. Далі вон трошки була соя, та й трохи поніше поїде. Зараз звідси вибратися. Та пес. Ти на полаз.
У нас три колії. Три колії, бо ще ногами <laughs> тримаємо його, но, як Юра каже, кардіо капець. Така в нас красота лісу. Казав Юрові, треба джипа купляти. Юра, ні, давай моцики.
Так веселіше.
Так веселіше. От, а я ще вчора трошки сваркою працював, полуавтоматом. От без щитка, бо прикапував, виставляв. То капець, лице пече. Разом з потом і з морозом, то капець. Хоч і в балаклаві. От тако, хоч і в балаклаві, але просто торба. От, рухаємося далі, якийсь чайок з собою взяли, хавчик не брали, бо не голодні. Мали костра палити, але вип'ємо чайку. Та й будемо рухатись далі. Туди, де задумали, не будемо їхати. От, так заложений моцик. Задок Юрка теж. І ось така у нас красота. От морозець гарненько. Пройшлися, задишка. А то що тільки в гаражі, в гаражі. Який звук. Ух. О. Так ми відпочиваємо від роботи. Трошки покайфувати. В лісі звук. Зараз ще один
Перекур. Будемо добиратися, якщо ще не розібрали, там було містечко з столиком.
І чайок будемо пити.
Станемо, поп'ємо чайку.
Фух. Моцик. Отзиви хороші, вже як рік користування. Один продали, а другий працює. Зима не зима, заводиться, аби бензин був такий, як треба. От, як часики. А передачі не заводьте. І рухаємося ми по такому гарному ліску. Юрко вон. Тут зараз буде подйомчик чіткий. Такий тяжкенький. І знімав трохи матеріалу в TikTok. Не встиг зняти, як Юрка вилітає під горбочок. От, він вже там. Все, ми вже ще коло столика будемо пити чайочок. Рухаємося далі. Фух. Кардіо капець. Ну, красота капітальна. Фух. Такий сніжок.
Є нам.
Так, приїхали ми вже до місця, де будемо чайок пити. Тут ми завжди якісь сардельки молодіжі жаримо, приїжджаємо. З батьками сюди приїжджали. Тут теж в свої часи було футбольне поле, були годьожі, драки. От. І вже ми підросли та сюди приїжджаємо. Все, п'ємо чай, насолоджуємося красотою. І достаємо ми чайочок тепленький. От. Трошки поганяли, покрутилися. Моцик одихає, а ми п'ємо чайочок. Як?
Дома такого не поп'єш.
Дома не поп'єш. Там гаряче, там холодне.
Так, ми вже ближче до цивілізації. От. Там вон ми поверху їхали. Там поперемітало, що капець. Так, Юрко їде вже, теж спускається. Я прийшов пішки, щоб трохи познімати. Бо двох не дуже прикольно їздити. <laughs> Ой. Їдемо додому. Вже трохи померзли. Не так померзли, як вже втомилися. Підписуйтеся, буде охота, рибалка. Хано закінчиться вже війна, та й будемо щось цікавіше знімати. На каналі ще будуть жнива, як жнивуємо і, ну, як живемо.